Напевно, ви хоча б раз пробували готувати птицю, м'ясо або рибу у фользі. Їжа виходить надзвичайно ніжною, соковитою і смачною, а час приготування помітно скорочується. А ви коли-небудь замислювалися, чи корисний такий спосіб приготування для здоров'я? Інтернет рясніє суперечливою інформацією. Ми вирішили розібратися і зібрали цінну інформацію про приготування їжі у фользі в новому огляді. У чому проблема? Багато господинь, експериментуючи на кухні, періодично вдаються до допомоги фольги для запікання, готувати в ній одне суцільне задоволення, їжа виходить ніжною, зберігає в собі всі соки і готується досить швидко. У чому ж проблема? Вчені регулярно проводять дослідження і вивчають, який вплив на здоров'я людини надає алюміній, з якого і роблять фольгу для запікання. За деякими даними, алюміній може спровокувати виникнення і розвиток цілого ряду неприємних захворювань, серед яких проблеми з нирками, рак і хвороба Альцгеймера. Фольга для запікання – це не єдине джерело алюмінію, з яким ми зустрічаємося в житті, але любителі перестрахуватися підхопили науковий факт і прирівняли фольгу до сучасного ворога народу. Спробуємо розібратися, як йдуть справи насправді. Які існують думки? Єдиної думки про вплив фольги на здоров'я людини поки немає, але більшість дослідників сходяться на думці, що фольга не так вже й шкодить, якщо використовувати її правильно. Так, зберігати у фользі готову їжу, помістивши її в холодильник, абсолютно безпечно. У такій ситуації не відбувається легування, тобто потрапляння частинок алюмінію в їжу. Якщо ж мова йде про термічному впливі, то ситуація трохи інша. Під дією гарячих температур цей процес запускається. В результаті в їжу може потрапити від 1 до 2 мг алюмінію. Ефект посилюється, якщо ви запікаєте або розігріваєте в фользі солону і кислу їжу, на виході склад продукту, поза всякими сумнівами, трохи зміниться. Це серйозна шкода, звичайно, якщо ви готуєте їжу в фользі лише по особливих випадках, то навряд чи це якось серйозно відіб'ється на стані вашого здоров'я. Дослідження не довели, що хімічна реакція, яка відбувається при контакті продуктів харчування з алюмінієм, може дійсно стати причиною раку або іншого серйозного недуги. Але все ж не варто ігнорувати цей факт, є певні фактори ризику, які повинні служити для вас своєрідним дзвіночком. Якщо у вас в організмі і без того високий рівень алюмінію, ви живете в районах з поганою екологією, п'єте не особливо чисту воду, то буде розумніше помітно обмежити використання фольги для приготування їжі. Вплив на хворобу Альцгеймера. У 1970-х роках канадський вчений встановив, що в мозку людей, які страждають від хвороби Альцгеймера, Підвищений рівень алюмінію. Тоді таку особливість пов'язали з водою поганої якості. В результаті через деякий час люди прийшли до висновку, що краще відмовитися від приготування їжі в алюмінієвих фользі і посуді. Пізніше це дослідження було спростовано рядом інших. На сьогоднішній день неможливо з повною впевненістю сказати, що алюміній впливає на виникнення і розвиток хвороби Альцгеймера. Що ж робити? У випадку з алюмінієвою фольгою спрацьовує класичне правило: все добре в міру. Якщо ви не хочете постійно переживати про своє здоров'я і придбати серйозні захворювання, то розумно обмежте її застосування на кухні. Нехай їжа, приготована в фользі, радує вас лише в особливих випадках. Звичайне запікання і гриль нітрохи не гірше. Вони також допомагають зберегти соковитість їжі і її ніжний смак. Крім того, намагайтеся стежити за якістю води, яку п'єте, обов'язково користуйтеся фільтрами і постарайтеся якомога менше нервувати.